Нашим депутатам, за яких нам не соромно, якими ми можемо пишатися. І зараз я з задоволенням передам слово красивій жінці і чудовому економісту, тому що саме економісти вам пояснять, який потужний імпульс отримає економіка України після приєднання до норм і правил Європейського Союзу. Тому слово має депутат Верховної Ради фракції «Удар» Оксана Продан!
Доброго дня! Доброго дня, шановні громадяни України! Я в першу чергу хочу подякувати кожному із вас, із тих, які зараз стоять тут разом з нами на Грушевського. Я дякую вам за те, що ви свідомі і справжні українці. За те, що ви сьогодні не сидите з онуками, не пішли на, на роботу, відпросилися, не відсиджуєте пари, а прийшли сюди заставити владу, заставити парламент, заставити партію регіонів прийняти ті рішення, які потрібні кожному з нас, які потрібні і нам, і нашим з вами дітям, для того, щоб ми завтра могли з вами жити з гордо піднятою головою. Фракція «Удар» Віталія Кличка прийшла в парламент вперше і прийшла саме для того, щоб ми з вами відчули те, що Україна – це Європа. Ми в фракцію, депутати від фракції «Удар» вже внесли цілий ряд законопроєктів, які реально крок за кроком забезпечать кожному з вас можливість працювати, забезпечать зниження того тиску фінансового, податкового, який сьогодні є на кожного працюючого, працюючого чоловіка чи жінку. Ми ініціюємо цілий ряд питань, які стосуються відміни тієї нахабної так званої реформи пенсійного страхування, якою у людей забрали можливість отримати сплачені людьми гроші. Чому ці проекти не голосуються? Вони не голосуються тому, чому не хоче сьогодні випускати Янукович Тимошенко. Вони не голосуються тому, чому сьогодні не приймається і не даються можливість людям працювати самим на себе. Тому що діючий режим і діючий президент хочуть бути тією купкою, яка буде керувати великою і сильною країною. І те, що ви зараз стоїте тут, біля парламенту, говорить про те, що вони хочуть керувати ще й сильними і вільними людьми. Вони роблять все для того, щоб кожен громадянин України відчував себе ну трошечки винним, трошечки злочинцем, трошечки неповноцінним, трошечки не пенсіонером. Але насправді це не так. Насправді кожен із вас працює, працював, буде працювати, має честь і гордість. І я все зроблю. І я знаю, що Віталій Кличко зробить все можливе і неможливе для того, щоб кожен громадянин України, незалежно від того, якої він нації, незалежно від того, де він працює і як він працює, відчував себе людиною з великої букви. Насправді це легко зробити. В Європі люди, які працюють, які працювали, мають честь і мають достоїнство, яке у нас з вами хочуть забрати і забирають Малими і великими кроками. Я ще раз дякую вам за те, що ви сюди прийшли, тому що сьогодні ми будемо голосувати проекти, які стосуються звільнення Юлії Тимошенко. Це проекти, без яких Європа не готова і не погодиться взяти в свою велику щиру сім'ю Україну. Незважаючи на те, що ми і так Європа, але нам потрібні європейські цінності в Україні. І для цього нам потрібна угода про асоціацію. Вона потрібна нам для того, щоб не тільки ми з вами, але і європейці змушували крок за кроком діючий режим приймати необхідні для людей закони. Нам потрібна, нам з вами потрібна асоціація з Є С для того, щоб ми мали нормальне забезпечення здоров'я, щоб ми мали справжню освіту, щоб кожна людина була впевнена в своєму завтрашньому майбутньому, щасливому і достойному майбутньому. І сьогодні ті голосування, які зараз будуть, є обов'язковою умовою для того, щоб Європа погодилася з тим, що в Україні немає політичних репресій. Да, Юлія Володимирівна не єдина, яка є репресованою, яка зараз сидить незаконно ув'язненою в тюрмі. Але саме вона є знаковою людиною, яка повинна бути звільнена для того, щоб президент визнав, визнав те, що він займається політичними репресіями. І ваша присутність тут допоможе депутатам, депутатам від «Удару», від «Батьківщини», від «Свободи» сьогодні в парламенті проголосувати і забезпечити більшість в парламенті, яка проголосує за звільнення Юлії Тимошенко. Я ще раз вам дякую від фракції «Удар» Віталія Кличка. Я вам обіцяю, що ми зробимо все для того, щоб європейські цінності були українськими цінностями і стосувалися кожного з вас і кожного громадянина України. Слава Україні!
Оксана Продан, ще раз привітаємо, друзі! І крикнемо ще раз: Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! І тому